Добрий день! Сьогодні хочу розказати свій відгук на ось такий нестандартний трошки засіб на моєму каналі. Це Hema-Plex, я замовляла його з айхербу. Це залізо, і воно нестандартне трошки, воно такі міні-таблеточки, які поступово вивільняються в вашому організмі. Для того, щоб допомогти створенню або регенерації, точніше, я думаю, що навіть не регенерації, а утворення червоних кров'яних тілець. Це дуже класний засіб, який дійсно підвищує вміст заліза в вашій крові і також ферритину. Чого я показую дві упакування, бо одна з них повністю пуста, а ось цю я почала знову пити. В кожній упаковці по 60 маленьких таблеточок. Ось такий склад. Я залишу посилання під відео на те, щоб ви могли подивитися саме в текстовій версії. І тут заліза 472% від денної норми. Але тут дуже багато ще вітамінів, елементів різних, для того, щоб ось це залізо, воно адекватно засвоювалося. Чим цей продукт краще, ніж, наприклад, той же сорбіфер, який можна купити в будь-якій аптеці? Тим, що у вас буде високопотенційне залізо, тобто воно буде швидше, краще засвоюватися. Цей засіб не буде впливати так сильно на ваш шлунок, як інші препарати заліза, і дійсно є ефект від нього. Тобто, коли я приймаю ось цей Hema-Plex, я відчуваю гарне відчуття в організмі, у мене підвищується працездатність, і дійсно залізо і, відповідно, і ферритин, він підвищується, і це призводить до покращення мого самопочуття. Чого в мене взагалі зменшується? Оскільки я активна донорка крові, ми зараз маємо таку дуже критичну ситуацію з рівнем крові в наших банках крові. За рахунок того, що дуже багато цивільних постраждало від росіян і дуже багато військових страждає від поранень. Дуже часто щоденно відбувається десятки тисяч цих операцій, де є також втрата крові. Дуже багато у нас є онкохворих і так далі. І саме для того, щоб поповнювати кров, я хожу, здаю там майже що 2-3 місяці цільну кров. Цільна кров – це ви віддаєте доволі суттєву кількість вашої крові, і поступово у мене десь третя, четверта донація неперервна призводить до того, що в мене впадає рівень ферритину дуже критично, відповідно, гемоглобін теж трохи опускається. І мені в центрі крові кажуть, що треба підняти залізо і приходити знову. І якраз для цього <laughs> варіанту я замовляю цей Hema-Plex, пропиваю і потім, знову ж таки, знову його пропиваю через там 8-9 місяців, коли я вже здаю там четвертий раз чи п'ятий раз донацію впродовж календарного року. Тому це мій варіант рятування того, щоб мене допустили до наступної донації. Дійсно, ефект є. Мені, в принципі, достатньо однієї цієї баночки. До речі, необхідно по дві пігулочки приймати. Я зараз, до речі, покажу вам, як вони виглядають. Ось так вони виглядають. Дуже легко вони приймаються, нічого не застряє. І дійсно тут цей ефект того, що воно поступово вивільняється, призводить до того, що дійсно ці 472% заліза від денної норми, воно засвоюється в більшій своїй кількості. Я не можу вам показати тут результати, наскільки у мене гемоглобін і ферритин, і взагалі все це піднялося в моїй крові, але повірте, воно збільшується. Був у мене, по-моєму, ферритин на рівні 7 чи 8, може 7, по-моєму, чи 6 навіть було. І потім він піднявся за певний період до 40 з чимось, я от точно не згадаю, але мене допускали знову до донацій, але знову ж таки я якби трохи маю пропивати цей Hema-Plex, бо він мені допомагає суттєво підняти рівень заліза, і ферритину в моїй крові. Тому рекомендую, дуже класний комплекс, і він тим чудовий, що там є додаткові вітаміни і мікроелементи, які допомагають засвоїтися ось цьому залізу, який є в цих пігулках. Цікавить, як ви боретеся з тим, щоб підвищити свій рівень ферритину, відповідно, і заліза, що ви приймаєте, або, можливо, вам коректують якось ваше харчування. Цікавий дуже ваш досвід, тому дуже очікую на ваші коментарі. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!